Кароліна Павлюк, сім років. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научат, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одинокій гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Чуєте? Спочатку мову, а потім душу, віру, землю, життя.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая за своїм дитяточком малим.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі. Горами хвилю підійма, слава Україні, героям слава!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.